І пісня, яку я присвятила нашій незалежності, нашому ювілею. Україночка була 30 років тому. І зараз, у ці дні, коли ми відзначаємо це свято, коли приймаємо новий 30-й десяток нової сучасної, модерної української європейської держави, мій подарунок для нас, українців, по цілому світу. Прем'єра цієї пісні була в Сакраменто, в Сполучених Штатах Америки на День Незалежності. А сьогодні прем'єра у нас у цьому затишному залі на нашій національній премії. Композитор Олександр Злотник. Олександр Йосипович, дякую дуже, дякую за фантастичну пісню. Андрій Демиденко, дякую Андрію Демиденко, завжди поруч. І пісня, яка називається, дуже гарно називається, дуже незвично. Називається вона «Я твоя кровинка». Бо всі ми з вами сьогодні, нині тут сущі, замішані на одній крові. Ти кровинка, я кровинка, ви кровинка, ми, я твоя кровинка, Україно. Дякую, дякую. Дякую, братчику.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки, діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Ти любов моя й доля, і спориш матіола, запах рідного поля чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, До сонця я твоє ім'я. Дають сил, рідна земле, мої трави шовкові, твої ріки, діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна, не ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна, не ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я.
Дякую!
Браво!
Дякую!